Добрий ранок, камазіка прогріваємо. Ой, другий день така якась дощова, непонятна погода, але все одно є настрій. Бо тому що учора оставив ввечері ключі і техпаспорт Ігорю від Таврії і від Ауді. Але той, хто мався по Таврію їхати, не приїхав. А той, хто по Ауді, приїхав і купив її. Без торга причому, бо я в інстаграмі виложував $900. Тому їдемо зараз до Ігоря, заберемо в нього гроші. Ну, 500 гривень йому на чай дамо за те, що почекав людей. Вчора затримався в гаражі допоздна. Приїхали, подивилися, забрали. Тобто, що може не радувати. Авдюшечка повноприводна продана, і вчора вже продана була та дизельна. Тобто дві Ауді ми за день вчора продали. Ще би Таврію, звісно, було б ідеально. А, і третю Таврію, ой, третю Ауді. Но третю Ауді я тільки крім Інстаграма ніде не виложував. Її надо а, ну і то питали даже, там з Інстаграма було людини три питало, коли можна приїхати і подивитися, що там по документах і так далі. Якось так, їдемо в гараж. Що, нічим торгувати, треба їхати щось купляти. Да? Можливо, сьогодні буде такий, знаєте, день пошуку авто. Дійсно, там були коментарі, коротше, трошки відео не про що, я знаю, розумію вас, але це ж кожен день. Це ж як, ти деколи екшен раз у тиждень, а не кожен день. Тому, можливо, сьогодні ми займемося пошуком авто, з OLX почнемо видзванювати і може щось купимо. Якщо ми купимо, то ви побачите це на аватарці. <laughs> Ну, логічно. Ну ладно. А може нічого і не купимо. Поїхали в гараж. Розказуй.
Що, бабоси на базі нові, блядь.
Нові, все як полагається. 900?
Ну, считай. Не, штука 100, блядь.
<laughs> 3, 6, 9, дивись. За те, що задержався.
Ну, конечно, блядь, за те, що...
<laughs> За те, що що?
За те, що, блядь, мовляв. <laughs>
Мовляв їх. Короче, це ще нас не все. Перше, це наші кріплення на нашу нову камеру. Це які хоч, куди хоч. Раз. Друге, кріплення на нашу нову камеру. Ох, тут їх теж. Бо за скільки видів. Так, зараз, бо розпаковка. І не дай Бог, ви не поставите мені лайки. О, посипались, посипались. О, ключик гарний. Поставимо. Тут і щипці, і такі пов'язка. А це куди таке воно кріпиться? А, на руку, мабуть, сюди ось так. Друзі, я сподіваюсь, ви оціните. Тому що зараз може зима, а це на голову. Це в мене таке саме зараз на голові. Да. Зараз зима, день короткий, камери ці не пишуть в пасмурну погоду, а днем, при сонечку, вони записують 4К відео. Ось. Це на груди, до речі. На груди надіваєш, тут вставляється камера, і на грудях в тебе такі штуки. Куча маленьких ще перехідників. І це ще не все. І третя ось посилочка, я теж вже відкривав. Тут теж все переходники. Поворотний, така, удовжувач, подовжувач, як правильно. Ось такі, ось такі.
І так далі. І такі. Короче, ой, буде прикольно. Два таких. Ні, ну круто, ні. Це просто даже подставочка за ноутбук там чи куди тако закидаєш. Сюди вставляєш камеру. Це ще не перша новина наша. Сьогодні задоволена. Я вам вранці говорив, що будемо шукати машинки через OLX. Но тільки що я говорив по телефону. Дивіться, ось 10:29, 10:40. Може вам видно. Що це за номер і хто це дзвонив? У мене в галереї є ось така фотографія. Це Джета, вона по техпаспорту. Власник загинув, вроді би. Жінка спадкоємець, ну це таке діло. Ну, він її купив, не встиг переоформити, людина просто каталася, і в неї загорілась магнітола, і ну, там все згоріло по салоні. Лобове, торпеда і, мабуть, навіть трохи потолка. Це в неї вигоріло. Під капотом я відкривав, все дивився. Звідки ця машина, що це за машина і ця фотографія? Це коли я грузив ось цю Audi, десь робив підсйомчики. Ось я вам зараз її зупиню. Не так. Пам'ятаєте? Ну, ця 80-ка, яка ось, це вчорашня наша серія, яку ми заводили. Тут на фоні стояла ось ця машина, ця Джета. І був цей власник. І каже: ви займаєтесь автовикупом? Кажу так, скільки дасте за такий автомобіль? Ну, кажу, там згоріла салон по техпаспорту, але гарненька Джета на гарненьких дисках. Кажу, вибачте, ну, уви, максимум 1000. Сьогодні він мені передзвонює, готов. Приїжджай, забирай за 1000. Ви представляєте, він сам себе контент накльовує. Просто дзвонить і каже, я готов, приїжджай, забирай за 1000. Що може нас не радувати? Тому ми зараз, я правда не знаю, чи сьогодні вже почнеться зйомка відеокамери, бо тому що це ще не всі кріплення. Одне із них дуже важко знайти і замовити. Це кріплення, щось типу такого, вставляється камера і магніт, і магнітиться до кузова, я хочу так зробити. Но це кріплення важко знайти, ми замовили, поки чекаємо. Так, може вам це не цікаво? Що, цепляємо нашого лафета, підката і їдемо за джетою? 1000. А, якраз, прикиньте! Якраз та 1000, те, що мені Ігор тільки що дав. $900 точніше. <laughs> Прикол. Все, друзі, поїхали по джету. Буде прикольно. Ще остались ці два відеречка. Чесно, за Таврію взагалі не переживаю і любий перекуп за 250 забере. Ну а Ауді чекаємо сьогодні двох людей. Не знаю, може і продасться вона і так. Підката лишив на розборці. Виручає, звісно, знатно. Пу-пу-пу-пу-пум. Хоба, та, мені кажеться, я вже професіонал. Все, друзі, зустрінемося біля джети. Час 20 їхати. Так, друзяки, коротше, ми на місці, але тут знімати не можна. Бляха-муха. Ну, зараз якось так стану, трішки щось підсніму. Я думаю, ви розумієте. Краще з цим не жартувати. Пасатік ззаді стоїть. Зараз все покажу, буде прикольно. Зараз ми розрахуємося. Дядьку, сідайте! Доброго дня.
О, доброго дня.
Так, ви просили в гривнях, так?
Да.
20, рахуйте.
Рахуйте, ще 22, 42.
Да.
А що так надумали?
В смысле?
Продавати.
А воно просто стоїть, бля, і тут заважає, бля.
Заважає, да?
Заважає, вже, блін, казали, щоб приймав, блін, понімаєш?
А.
От, а я позвонив до тої, блін, хазяйки, що я в неї купляв. Вона каже, блін, не можу нічого зробити, щоб переоформити.
А у вас є номер цієї жінки, да?
Є, якщо що, блін, ось, блін, техпаспорт тримай.
Ага. А чому ви не переоформили зразу авто? Скільки ви їм володіли?
3 місяці, блін. І воно згоріло.
3 місяці? А чому зразу от купляєте таку машину і не йдете в МРЕО? Фет знятий, а я толкаю машину на шнурку, бо її треба розвернути. Добре, добре. Бляха, на розетку. Ну все. Та нам на розетку наїхав просто. Нехай, нехай. Да, тепер так погружу, да, поперек. Та можу знімати тільки з такого маленького ракурсу. Грузимо. Все більше, на жаль, не зніму, вибачай. А це буде можливо трошки порулювати. Хорош, зараз я, мабуть, треба максимально широко виставити. Широко. Трішки сюди. Оп. Так. Сьогодні я відкриваю для вас секрети своєї стратегії. І ви буквально засипали мене питаннями, які стратегії приносять результат. Настав час відкрити карти. Ніякої стратегії нема. У трейдингу важливіше знайти правильний момент відкриття угоди. Трейдери-початківці часто роблять це навмання, і це може дорого коштувати. Але я знайшов для себе потужний інструмент – індикатор моментум. Він допомагає краще зрозуміти ринок. Давайте я вам покажу. Відкриваємо сайт і слідкуємо за графіком. І робимо ставки, піде він вниз або вверх. Я думаю, зараз уверх. І чекаємо. Ссылка на потрейд оставляю знизу в закріпленому коментарі, а за моїм промокодом ви отримуєте 100% на перший депозит. Есть покупка. Чиназис. Зняв, не зняв. Час 20 додому. Зелений. Давайте трішечки пізніше. Розкажу, покажу.
Поки нормально. І так, ми їдемо зараз з джетою. Щоб ви розуміли, де що зараз хочу об'яснитися. Коротше, восьмий день 12, восьмий канал. Давайте так. Відео. День 12, день 13 це моя чернетка. Це я зараз опублікую. День 12. Скільки мені обійшовся ремонт Пасата? Тобто тільки вчора вечором вийшло. Ми заходимо. Коментарі. Самий популярний. Льоха хотів 4 плюс 3, а не 3. Самий залайканий коментар. Ю-майо, я, може, щось не поняв. І Льоха не сказав, но я йому вчора дзвонив 5 разів, він не взяв трубку вечором. Мо точно обідився. Блін, у нас якась джета геть прям в нос в нос їде з нами. І чого він не сказав це, що ще 3? Ти що, Льоха? Він каже 3, я подумав, типа, що все в общому. Диви, що опять не бере трубку. Я просто, якщо ще 3, то я йому дам. Ю-моє.
Алло.
Льох, привіт!
Здорово.
Ё-моё, слухай, ну я, ладно, затурканий хожу, бо знімаю відео кожен день, ночами не сплю. А ти чого мені не сказав, що за Пасата ще 3, а не всього 3, бляха?
Та я грибу, може ти, блядь, ну потом приїдеш чи що.
Ну ти чітко, внятно сказав. Я ж тобі кажу, то есть, то тих $100 хватить, ти кажеш, да. Ти скажи, ні, ніхера, ще $100 і ще 3.
Та ладно вже, що.
Та що ж ладно, ну блядь, мені... Я сам не поняв. А це читаю коментарі, блядь, і кажуть, ну Льох, ну ёб твою мать, ну що це таке?
<laughs> Ей, блядь.
І ти мовчиш, блядь, не кажеш.
Та, блядь, що, ми не розберемося чи що?
Ну ти чітко должен сказати, ну Льоха, ну що ти вот это вот... Дивись, давай, ти сьогодні заїдеш, я буду через час-два в гаражі, заїдь, я тобі ще трьошку отдам.
Добро, добро, заскочу.
Давай тільки, ти дивися, бо я з голови знову это, ти або набери, або давай карточку скину, вже скину, або заїдеш.
Та я ж картами не пользуюсь, я заскочу тоді.
Ти... Давай, тільки не забудь, бо я забуду.
Добро.
Давай, давай.
Да, давай.
Бля, ну це прикол, Льоха, ну ти прикалуєшся чи що? Ну то скажи внятно, чітко, ще 3000. Чого я це должен, блін, читати в коментарях? Приколіст. Ах, хує не туди поїхали. Чи туди? Короче, дві-три справи робити одночасно погано, за рулем говорити по телефону не можна. Тому ми ставимо навігатор далі, джетку тянемо. Вибачаюсь, щось десь якесь недорозуміння було з моєї сторони. Я просто реально не поняв. Там просто, ну, типа, там якби та робота стоїть десь 3, але, ну, так на пасатіку я заробив, так і нехай Льоха заробить. Тому, да, я йому дам ще 3. Тому ще мінус 3 з нашого бюджету. Сподіваюся, він заїде, я десь, може, якось відзніму. Ще трошку, Льоха, я тобі дам. Поліція стоїть, штурмує. Ладно, тянемо нашу джету. Да, коментарі страшна сила. Як я мог це пропустити?
Такий сьогодні виявився не очень деньок, там знімати не можна, там не можна, но щось відзнімемо, можливо, під вечір. До речі, сьогодні ще опублікую для вас, за скільки... А, то ви вже це бачили. За скільки я продав Passat. 4900. Непогано заробив. 1000, ну але тепер, якщо віднімати от це все, то 900. І то там ще колеса не продані. Ладно, все одно, в будь-якому випадку, плюсик є непоганий. Але я думаю, на цій джеті теж заробимо. Диви, ще один пост. Ви що, прикалуєтесь? Всі писали, як там з лафетом їздиш. О, а він з камерою стоїть. Фоткай, фоткай. Хі-хі-хі. Ні? Пожалуйста. Я сам сфоткаюсь. Доїжджаємо. Джетка ціла. Майже ціла. Перший момент. 3000 гривень. Льоха вже на базі, тільки що дзвонив якраз. Другий момент. Нам запропонували Ford Scorpio 2, по якого ми зараз поїдемо. І ще в мене є ідея на завтрашнє відео. Або ми будемо ремонтувати цю джету, зараз буду обдзванювати розборки, але треба зробити фото, бо тому що ми як будемо дзвонити на розборки, вони нам будуть говорити за салон «Космос», а ми їм такі, а не хочете нашу за полтори забрати? Я думаю, що я за полтори на любу розборку здам. Що це за короче? Льоха, це твій? Здоров. Льоха, хто тупанув, я чи ти?
Хуй його знає.
3000. Бля, ти що?
Але каже, що не обіжаєшся.
Та як ну, то люди обіжаються на мене. Каже, не прикидуйся дурачком. Ну ти чітко скажи, ще 3 там.
Я откуда знаю, те є чи немає. Тю.
А причому, якщо я говорю, кажу, то я там давав 4, все нормально, все нормально, ти кажеш, все. Сказав, ні, ще 3. Бігом. Або ти не вийдеш з бази, поки не розрахуєшся.
А ну показуй, а ну проїжджай так далі.
А це на газу трохи. Ну що, пацани, може варто займатися такими вже, а не тавріями? <laughs> Да, на розборці за салона, лобове, і поїхав. Під капотом все цілесеньке.
Та проводку треба міняти.
Ну і проводку, ну а що?
Ну, торпеду скинуть, подивитися, що згоріло.
Да, все помінять.
Подотачувати кусками, да і все.
Але диви, то це хоч машина, блін. Пропоную його навіть не вигружати з лафета. Отак зараз ми його скинемо. Ого. Як же ж я так от щибав уже. А, треба чуть назад здати. Натяжка. Опа. Все. Отак хай буде. Завтра ми або його зараз порахуємо, скільки зробити, або на розборку. Толян, порахуй мені, будь ласка, ремонт цього апарата і напиши список. <laughs> Або купи. Вже напали, напали. Та ти подиви на цю жопку, диви. Ти подиви на ці титани.
Пацани, під капотом чотенько. Та цей магнітола є згоріла.
Ні, ти кажеш трохи магнітола, а то що?
Ні, все поплавилось.
Сідушки, потолки. Так ти сказав тільки магнітола.
Ні, то треба все поміняти. Це ж хіба чисто.
Ні, задні, в принципі, задній ряд нормально, тільки потолка треба поміняти.
Ну, пожалуйста, да. Все поміняти.
А так задній ряд, типу, цілий.
І під капотом дай.
Я думаю, тут хімчистка по всій машині просто поможе.
Хімчистка?
Да.
Ні, ну.
Не, так даже бардачок работает.
Льоха уїжджає. <laughs> Ото історія з Льохою, вообще прикол. Диви. Ідеально.
А, це, блядь, дивись, сука, як в мене мотор, блядь.
Це ж бензин.
Це бензин, да.
Дімон, що по роботі? Лобове ж ти ж не вклеїш, це буде клеїть Дімон.
Ну, салон $300 там поміняємо.
Тобто 300 баксів поміняєш.
Торпеду, да, все.
І вона заведеться і поїде. Бо там ж по електриці треба буде пройтися теж.
Ні, електрику то це електрика поїде.
Самого проводку.
Ні, так я проводку куплю, просто замінить.
Замінить, хуй його знає, що як воно там поплавилось, бля.
Просто його витягнуть і замінить косу.
Та де просто сюди в кучу.
Тут не так все просто, як.
Ча?
Та ні, ключ всередині, але нафіг пробувати.
Тут воно лежить коло ручника.
Ні, не треба її пробувати заводити.
Я снато ключ, це ключ в замку.
Ключ в замку, да.
Диски охуєнні.
Кажи, Дімон, ти що, ти візьмешся чи ні? Чи скільки грошей, кажи.
Надо розібрати, подивитися.
Що не кажуть? Так що ви самі ви будете робити чи мені завести на круте СТО якесь?
Все оце розібрати.
Так я так сказав, пацану Дімону сказав же ж. Я по дорозі вже Дімону дзвонив, казав: "Дімон, ти подивись", він каже, приїдь спочатку.
Ну, то надо подивитися.
Чи я вже її зараз, я не оцепив чого по-твоєму? Бо я до тебе її привіз. Я зараз на круте СТО зажену.
Ні, ну, дивися, оце поміняти це все, ну, баксів 300, а по електриці хуй я знає.
Кажу це ще раз.
Смотря що там буде, бля. Якщо получится, роз'єми поміняв, блядь, проводку поміняв, да, типа, поміняємо. А якщо, блядь, перепаювати щось надо буде, то вибачай нахуй, ми не будемо знати, я не знаю, що там надо.
Ні, перепаювати нічого не треба буде. Ні, перепаювати нічого не треба буде. Ні, треба просто поміняти проводку. Якщо вона йде геть туди під мотор, значить треба міняти геть під мотор. Щоб вона ще раз таки не було.
Под мотора, щоб його там поміняти, треба буде і мотора, блядь, витащити.
Може і таке, я ж не спорю.
Тільки як розберемо, і тоді буде понятно.
Ладно. Тоді треба дзвонити на розборки, питати, скільки хочуть вони за все це. Четвертий диск. Так, пацани, туди на место його. Хоп.
Давай колеса заберу, блядь.
Скільки?
Ну скільки там?
200.
Хорошо.
Але ставиш щось обратно назад сюди.
Ніхуя себе, железяки нахуй.
Ну, залізяки, да, ставиш.
Тоді 150.
Тоді 250.
Ні, ну тоді 200 без...
<laughs> Та ні, та ти як ці диски хоч виглядають на цій машині.
Так я другий дам.
Ні, реально, диски зачетні тут, вони прям пасують.
Так не тошни, блядь. Давай диски, я на кадик поставлю.
Короче, ще раз ціну.
Що?
Скільки собереш? 400, 300?
4.
300 не собираєш, да?
Ні.
За 300 ні?
Та я зараз зажену. Зараз за 150, хлопці, виїде нахуй вилизана.
Да.
За 150.
Да.
Зараз отдам Tachkavplus.
Я зараз наберу, зараз за 150 нахуй, вилизана нахуй.
Давай колеса.
І ще й за $50 запчасті всі
Да, Толік, ти хочеш поспорить? Давай, давай на.
Ідіть нахуй
Ні, і ще й
куплю нахуй.
обоє.
попилососять. Ти хочеш поспорить?
Хімчистка за 150. <laughs> Чи ж колеса давай куплю.
Тут просто хімчистку зробити, і вона поїде.
Колеса давай куплю.
400.
Блядь, ну це хуя зачем.
<laughs> Лиши, лиши. Я сам соберу цю торпеду.
Давай я тобі з кадіка колеса.
Та лиши. Та щоб вона поїхала, потім будемо дивитися. Пару підсйомчиків.
Джетка остається. Давайте я вам ще дещо покажу. Сьогодні доволі буде насичений день. Знову таки хотів через OLX вам показати. Камера погано знімає, ні? Але покажу, знову мені запропонували отакий Ford Scorpio 2. Диви.
Бля, бампер.
Та бампера дорогі, падло, капець. На титанах.
І не один, і не той теж.
Та той теж, да, пошарпаний. Але машинка на ходу. Це щось він розібрав там? А, це якась Славута.
Це тобі подарок? <laughs>
Славута в подарок.
Ще й Таврію дають?
Короче, бо тому що ми зараз їдемо на машину по ходу на ходу. Що цей газ у мене виділується? Може, він зараз закінчується. До речі, мінус $50 сьогодні газа. Та, на ходу, сядеш за руль, приїдеш на нім цим ходом. Ціна, слухайте, 700 баксів. 700 доларів переоформляється на ходу, 2,3 мотор. Ми даже, ну, в розбор його можемо кинути. <laughs> Ну це так, план Б, ну як завжди. А за Volkswagen сьогодні буду вечором шукати розборку. 2 часа дня. Добавляти вам 13-й день чи ні? Чи пізніше вечором, а? Він вже в мене змонтований є. Ладно, вечором добавлю. Коли купимо Форда. Поїхали. Уї! А? А? З дрифтом. То за 6 тисяч поміняш, кажеш? 5-6.
Ну, за 10.
Та о, ти тільки що 6 казав. Ха-ха-ха.
Ну три вже дав.
Три.
10, да. Те саме, що заміна печки, тільки що там провода треба міняти, і все.
<laughs> Я понял. Та сам, що заміна печки. Ну я же 3 дав і 3 потом. Нормально? <laughs> Так, Льох, я тебе почув. 6 тисяч ти поміняєш, да?
Так, купляй проводку, то шукай, щоб воно там було. Делай.
Я понял. А по часу не подкажеш теж, да? Десь тиждень? Ну, надо буде.
Ну, десь так, примерно.
Все, хорошо, я тоді далі буду шукати і заказувати.
Угу, добре.
Спасибо, Льох, спасибо, давай. Ну, оце та сама різниця, коли тільки що в нас на СТО сказали 400 баксів, і це ще вони потім доплюсовувати будуть, як всі СТОшники, і вийде 500. А Льоха зробить за 150. Саме тому я ремонтуюся в Льохі, а не через стінку в нашому гаражі. Отака буде клеймо пацанам, Толіку. А ви питаєте, де Толік? Толік зажрався вже. Розказуй. <laughs> Я знайшов собі водія, який за їду. Дімон, давай ти. Я реально, а чого ти зі мною кожен день не катаєшся?
Угу.
Давай поїхали зі мною кожен день кататися. Короче, все. От ще один соус. Я тобі накину. Короче, за кермом буде Дімон, нам покататися і заодно швидше з'їздимо по Форда.
Чуєш, Дімон?
А, я ще забув сказати, що за Форда треба буде зробити відкат, якщо ми його заберемо, звісно. Нам запропонували за відкат.
Да.
Ціна? Ціна $700, я казав. А ціна відката ще не казав. Ще ціна відкату не знаю. <laughs> Так, третя часа година. Ну, я думаю, що ми до темна успіємо. На Оболоні назад. Поїхали. Ні, поїли і поїхали.
Пункт назначения находится справа.
Вон справа, значить. Де Форд? Вставай туди на парковку. Заїжджай, заїжджай. Так, отакий Фордик. Короче, нам дозволили знімати. Я просто покажу вам бампер, чому вони такі дорогі. Бо тому що вони сипляться як з гамна якогось. Москвич теж, да, ваш?
Да.
А сколько денег?
$300.
Та ні. <laughs> Короче. Фордика. Давайте, не катаючись, $700. Да ми поїхали. Що там?
Резина, подивіться, яка.
А, я бачив.
Ось дивись, номер телефона у тебе мій є. Я созвонюся, якщо треба буде, я там перезвоню до людини.
Ага.
Ось доручення на просрочене.
Ага.
Але ця людина зробить взагалі без питань. Це наш боєць, те же саме, військовий.
Ой, а тут є він номер?
Отут він. Ось.
Є він? А ну.
Конечно, конечно, мене ось навіть провіряли його.
Да, есть, все, супер.
Ну, я колишній ментяра, блядь. Ну, задня ж ви, ну, що вам розказувати, блядь.
Да, 700.
Да, дивіться, подождіть, ще не спішіть. Не спішіть.
Чё? Фордик, а?
Так.
Бампер тюнінгований?
Ключ є. Дивіться, це один ключ.
Так.
Він до замка зажигання не підходить, він до дверей.
Ага.
Якщо там, не дай Бог, що, то, що, він повністю працює.
Понял. Понял, понял.
Поняв? А, бачите?
Понял.
Зразу поки ви так, це.
Так.
Потім, із-за удара, тут ключом, я не знаю, як у інших машинах, просто нажималося і воно відкривалося. Після того, як це йобнули, блядь, йобнули, не знаю, що перестав замок працювати, але все, там, я як відкривав його.
Ага. <laughs> Та воно мені не надо. Та чого ще ні?
А.
Воно мені це все не надо.
Ну, цю хуйню там просто лопатку цю.
Хорошо, хорошо.
А, все, тому що я вже і трубу, блядь, знайшов, блядь, вони де відкривали.
Дайте техпаспорта, да ми поїхали.
Да-да-да-да.
Ключ не надо? Ну ладно, хай буде.
Дивись, магнітола, я не знаю, має там предохранитель, вона працювала.
Угу.
Абсолютно працювала вся магнітола. Флешка, хуєшка, музика тут торбальна. Хуй, можна, може просто предохранитель.
Понял, понял.
А куди виїжджати тут?
А ось сюди.
Прямо направо.
І ваша машина то направо, ось ви впираєтесь в АТБ, направо, за сільпо направо, через ваша
В яку сторону?
Да, туда же.
машина опускає.
Да. Нема ніяких питань. Ціна нормальна, да і все. Заводь. <coughs>
Надо заправитися.
От.
Газу, братка, заправ газу з правої сторони. Тому що я вчора заправляв 10 літрів, трошки тут поїздив, ну не знаю.
Ага, газа немає, да?
А?
Газа нема, да?
Я не знаю, то воно моргає постійно, що повний, що пустий, постійно так моргає.
Поняв.
Кажу, як є.
То давай, десь на заправку заїдемо.
Йобніть просто газ.
Чув?
Угу.
Зразу бачиш і ставай. Це де вона геть буде, навірно? Геть в Києві там. Туди. А це ви десь по автовикупу комусь запропонували, да?
Ну да, це ж вчора вашому товаришу, який є те саме.
Та, ну, це знайомий просто, да, скинув мені ваші.
Ну,
Це десь, де він оголошення таке робить, що автовикупом займається?
я не пам'ятаю, я вчора просто лазив, уже шукав, тому що в мене часу немає, мені треба виїжджати на службу.
Поняв, поняв.
Оп, оце ваш. Це Opel, мало що.
Все.
Що, ти со мною? Все,
Ні,
Все, під вас.
гарного дня вам, спасибо.
їжджай.
А, і ручник я не затягую, тому що ми тоді відключили його.
Давай нахрен нам той ручник.
Ти пішов?
Да, я до машини пішком, а ти виїжджай.
Все, з Богом.
Все, дякую, до побачення.
Все, всіх благ, щасливенько.
Все, вам теж. Пам-пам-пам-пам-пам. Є покупка на оболоні. $700. Що ж там дивитися, що там кататися? 2,3 мотор, він стоїть $400, тільки мотор. Рейка більше сотки. Титани і резина. До речі, резина там майже нова. Та їдемо. Ех, прийдеться рулювати вже самому. Нема водія. Ну нічого. Ігор! Що ти там заховався?
А де це?
Поїхав? Ти поїхав?
Ну да, я виїхав на дорогу, а ви де?
Та ти ж можеш за мною їхати. Давай, доганяю тоді.
Давай, то я не знаю, де я там.
Давай, давай. Капець, він ще й поїхав уже. А я шукаю його, жду. Ладно, доганяємо. Я думаю, якісь гарні подсйомчики зробимо. По дорозі. Та ми і так зробимо щось. Поїхали. Все, друзі, ось такий у нас вийшов сьогодні деньочок. Записую на телефон, тому що вже темно, камера взагалі не буде видно. Дві покупочки ми маємо. Завтра ми їми займемося. Фольцваген, мабуть, піде до Льохи на ремонт, але ще не знаю, скільки коштує сама та торпеда. Ще буду видзванювати до вечора і шукати. Зараз ще покажу. І Passat, можливо, вам буде видно, уже грязний. Бо тому що Ford їде на всі свої гроші. Все, ребята, отака. Просто ночі нічим ти не поснімаєш. Ось такий видався деньочок. Ну що, до завтра. Завтра ту на продаж, цю на ремонт. Побачимо, побачимо. Все. До завтра.